Вітаємо! Ми хотіли розповісти вам про деякі зміни, які ми внесли у підхід до людей із хронічними захворюваннями. Хронічне захворювання – це проблема зі здоров'ям, яку вам вже діагностували або ви можете її отримати, і яку потрібно перевіряти щороку. Можливо, ви думаєте, що ці давні проблеми вже не важливі, але нам все одно потрібно їх контролювати, щоб ви залишалися у безпеці та здоров'ї.
Це стосується таких станів, як астма, проблеми зі щитоподібною залозою, целіакія, серцеві захворювання, подагра, гестаційний діабет, цукровий діабет другого типу, переддіабет та деякі психічні захворювання. Раніше ви могли проходити окремий огляд для кожного захворювання. Тепер вас запросять на щорічний медичний огляд у місяць вашого дня народження. Ви зустрінетесь з одним із наших підготовлених медичних асистентів. Він проведе всі необхідні щорічні фізичні обстеження, щоб ми могли стежити за вашими індивідуальними станами здоров'я. Це може включати вимірювання зросту, ваги, тиску, перевірку дихання, аналізи крові або огляд стоп.
Потім ваш сімейний лікар перегляне результати і зв'яжеться з вами, якщо буде щось важливе. Ми організували все так, щоб зробити ваш досвід кращим і зекономити ваш час. Завдяки цьому ми сподіваємось надавати кращу допомогу всім і допомогти людям легше керувати своїм здоров'ям.
Тож, коли ви отримаєте запрошення на щорічний медичний огляд, обов'язково запишіться на перевірку та дбайте про своє здоров'я.
Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами.